Життєвий досвід – гарний вчитель, але дорого бере, кажуть народі. Сюжети служби порятунку – це найдешевший спосіб здобути цінний досвід. Дивіться сьогодні у програмі. Сумочники, навальники, щипачі, пінцетники – все це різні масті однієї колоди, назва якій – кишенькові крадії. І методів роботи у них чимало.
Серед кишенькарів існують навіть окремі спеціалізації. Щипачі викрадають бажане, уміло орудуючи своїми музичними пальцями чи пінцетом. Ширмачі працюють під підкриттям із своєрідною ширмою, якою може бути, наприклад, звичайна газета.
Як ще діють ювелірні майстри наших кишень? Її донька зробила все, щоб мамі дали умовний термін та позбавили батьківських прав на молодшу сестричку.
Вона їх годувала. А де молоко? А де е, кашка? Де все на світі? Де? Так мені лучше хай чужа мати виховує цю дитину, як отака ізверг.
А поки мати відбувала покарання, дівчинку всиновили. Чи зможе мама повернути доньку? Для цієї роботи необхідно мати музичні пальчики та неабиякий хист. І зараз мова не йде про музикантів. На порядку денному спеціалісти кишенькового жанру, а саме ширмачі та щипачі. Саме вони лише за поточний рік спустошили більше трьох тисяч кишень наших громадян. Якщо ви не хочете поповнити цю статистику, тоді наступний сюжет для вас.
Ось вона, класика жанру для тих, чий принцип спритність рук і ніякого шахрайства. Залізничний вокзал великого міста – просто рай для кишенькових крадіїв. Крім нього, перелік ласих місць поповнюють базари, зупинки громадського транспорту і самі автобуси, трамваї та, звісно ж, метро. Цю банальну істину добре засвоїв двадцятишестирічний Петро.
Я обычно кошелек ношу в внутреннем кармане, а тут в час пик заходил в, как он, в маршрутку, она переполнена, и пока в этой толкучке вып- ну, взял деньги, заплатил, и пока там засунуть не было удобно, я засунул в задний карман. А потом уже, когда выходил с маршрутки, думаю, ну, приехали, я точно ну, знаю, что у меня есть. И сразу понял, что меня просто воровали в маршрутке.
До міліції Петро вирішив не звертатися, адже, каже, не зміг би навіть описати підозрюваного. Та й втрачена сума була не така уже й велика. У його гаманці було близько трьохсот гривень.
Хотя я не, не очень верю в это, что и нашли бы того, кто это сделал. Ну, тем более это надо описывать, как кто ехал, а людей очень много было, потому что перебита вся маршрутка была. И Так, я, я не вижу в этом смысла, то есть это на, на, на тот момент я не видел. Писать заявление в милицию.
У міліції ж пояснюють, саме через таких, як Петро, які не бачать сенсу у написанні заяви до органів, правоохоронці не можуть похвалитися високим показником розкриття кримінальних крадіжок. В Україні нині він складає близько тридцяти п'яти відсотків, а міг би бути набагато більшим. Тож, скільки насправді кишенькових крадіжок вчиняють в Україні, можна хіба що здогадуватися. За офіційною статистикою, яку творять ті, хто таки пише заяви про викрадення до міліції, з початку дві тисячі тринадцятого таких злочинів у нас було скоєно понад три тисячі. Найбільше із них, за даними Міністерства внутрішніх справ, зареєстровано у Києві – більше ніж півтори тисячі. Спеціалісти говорять, існує навіть окрема категорія кишенькових крадіїв – це ті, хто полює на малі суми, аби, якщо піймають, відбутися штрафом, при цьому уникнувши більш серйозного покарання.
Уголовная ответственность за совершение данного деяния наступает лишь тогда, когда сумма причиненного ущерба превышает ноль целых две десятых необлагаемого минимума дохода граждан, что на данный момент составляет сто четырнадцать гривен семьдесят копеек.
Серед кишенькарів існують навіть окремі спеціалізації. Щипачі викрадають бажане, уміло орудуючи своїми музичними пальцями чи пінцетом. Ширмачі працюють під підкриттям із своєрідною ширмою, якою може бути, наприклад, звичайна газета. Це робиться для того, аби оточуючі не помітили процесу викрадення. Писаки ж за своєю здобиччю ходять із чимось гострим – монеткою чи звичайним лезом. Загалом же таких спеціалізацій більше десятка. Найчастіше працюють зловмисники за двома поширеними методами – обережно витягуючи гаманець із видного місця або ж відволікаючи свою жертву змодельованою ситуацією.
Зловмисники самі вчиняють певні дії, тобто створюють тисняву, або нібито випадково хтось когось задів, вдарив локтем, починає вибачатися, щось поправляти, або вчиняється якась інша дія, наприклад, якась тиснява і бійка, на яку ви починаєте звертати увагу, а в цей час обкрадають вас.
Та хто може краще розповісти про хитрощі кишенькаря, як не він сам? Служба порятунку такого відшукала, щоправда, колишнього. Уже два з половиною роки Володимир поза злочинним світом, а до цього через свій талант устиг побувати на зоні.
Это же ювелирная работа на самом-то деле. Чтобы вытащить кошелек, это надо музыкальные пальцы там, или же, ну, до такой степени талант, хотя у меня не музыкальные пальцы, да, но я там мог вытащить.
Як саме він це робив, чоловік демонструє на конкретних прикладах. Каже, потенційні жертви часто самі створюють ідеальну ситуацію для злодія. Наприклад, на автобусній зупинці, коли пасажир піднімається у транспорт, а у його боковій кишені видніється бажана річ.
Ты берешься, чтобы чтоб зайти, да, делаешь шаг, да, я сзади стою. Когда ты поднимаешься, то есть он поднимается, я ничего не делаю, я просто держу телефон. И все. А он поднимается, и он сам выдвигается.
А далі більш складний, але і дуже дієвий метод.
Ну вот он э, делал, делал уже шаг от киоска, и я как бы его подбил и забрал, теле, ну там, а тогда я забрал э, портмоне. Он, естественно, почувствовал удар в ногу. А э, то, что вытаскивалось у него, это, это типа как эффект неожиданности, и мы этим очень часто пользовались.
Після цього від злодія обкрадений чує пояснення, мовляв, вибачте, випадково на вас наштовхнувся. З цієї ж серії ще один спосіб заволодіння чужим майном.
Видим девушку, которая отвлечена разговором по телефону, да, и э, реально торчит кошелек. Мы этим воспользуемся, воспользуемся, типа я обознался, и ну, это будет тот же эффект неожиданности. Ой, извините, а, извините, я обознался, простите.
Однак найкраще, зізнається Володимир, працювати у парі. Знову ж таки ситуація із громадського транспорту.
Ты держишься, да, вот, и я там держусь. Ну и, соответственно, второй стоит, тоже держится. И прежде чем, когда вытаскивать кошелек, мой подельник его отвлекает, подбивает. То есть оно шатает, как бы, оп. Он, естественно, что? Возмущение, да. Этим временем, когда он возмущается и начинает перепалки, я у него вытаскиваю уже кошелек.
Вищий пілотаж, коли вдається витягнути гаманець із повністю застібнутої сумки, розповідає чоловік. У такому випадку об'єкт злочинців – жінки. Професіонали своєї справи у натовпі якимось чином примудряються непомітно розрізати сумку лезом. На поміч одному мастаку тут приходить інший.
Я беру этот кошелек, отдаю уже своему еще одному человеку, который там на отводе, то есть, ну и так далее. Ну, он, соответственно, уже уходит. И даже если вывалится с сумки, там, ну, в женской сумке там же можно найти все, что угодно, да. Оно выпало, то, естественно, у меня вы ничего не найдете.
Колишній злодій дав нам непоганий теоретичний урок. Та чи працюють його методи на практиці? Служба порятунку, висловлюючись жаргоном, вирушає на діло. Роль злочинця виконуватиме ось цей молодий чоловік, якому ми попередньо провели невеличкий інструктаж. Отож, уже зовсім скоро дізнаємося, чи легко обікрасти українців. Місце дійства – Київський залізничний вокзал. Робити свою недобру справу всередині вокзалу ми не ризикнули, адже одразу б натрапили на міліцію. Наш новоспечений злодій вивчає ситуацію біля входу, пильно стежить за перехожими і приглядається, щоб такого і у кого поцупити. Проходить година, друга, третя, у нашого псевдокрадія жодного чужого гаманця чи мобільного телефону. Ми вже були готові списати прикрість на просто не наш день і непрофесіоналізм крадія.
Однак під кінець експерименту, уже подалі від вокзалу, вдача нам все ж таки посміхнулася. Ось молодий чоловік, розмовляючи по телефону, щось купує у кіоску. Наш В'ячеслав спрацьовує блискавично. Навіть не довелося вдаватися до спеціальних методів. Жертва настільки відволіклася на розмови, що залізти до її кишені було неважко. Це підтвердив і сам Вадим, уже після того, коли ми пояснили, що крадіжка не справжня.
Дело в том, что я вообще не понимаю, как можно было. Ну, то есть, ну, ну он фокусник какой-то, я ноль вообще никак, никаких чувств не испытал из-за того, что меня вытаскивают. Воруют кошелек, я ничего не чувствую.
Саме так банально і відкрито нас дуже часто і обкрадають, визнають міліціонери. А зробити це у наш час не так уже й складно. На вулицях і у транспорті люди затуляють собі вуха навушниками, читають книги і грають у ігри на мобільному. Плюс до всього шалений темп життя – це саме те, що потрібно крадіям.
Все в спешке, все куда-то спешат, кто-то опаздывает, кто-то задержится. Все не, на это никто не обращает внимания, потому что никто не ожидает, что это может быть случиться и с ним.
Правоохоронці ж наполягають, у людних місцях слід бути особливо обережними і зібраними. Гаманці, телефони та інші цінні речі тримати лише у внутрішніх кишенях чи у застібнутих на усі замки сумках. До речі, жіночі сумочки у натовпі не варто носити на плечі, безпечніше тримати їх попереду себе. Якщо при вас велика сума грошей, то краще розкласти банкноти по різних кишенях. А ще, радять і міліціонери, і самі злочинці, не треба провокувати крадіїв.
Естественно, да, если она идет, что расфуфыренная, что новогодняя елка, знаете, тут висит золото, тут брелики, то это шуба норка, сумка э, Гуччи и цокотит там же, и, и баблом светит. Вот она, какая я такая вся из себя. Ну, естественно, тут взыграет же.
У справжніх кишенькових крадіїв, розповідає Володимир, існує щось на кшталт кодекса честі. Тож свої фокуси вони застосовують не до усіх.
В основном все основаны на Библии эти понятия. То есть, ну, и никогда бы никто ни женщину, там, ни беременную, ни ребенка не тронул бы и не украл бы никогда. Еще бы и дал бы ему там.
Згадуючи своє кримінальне минуле, кишенькарів чоловік порівнює з інтелігенцією.
Мы были одеты с иголочки. Мы были культурно, ну, даже вели себя культурно. Мы фени себе не позволяли, ну, даже в разговоре там и так далее, ну, когда на деле. Вот. И вот так, глядя на меня, вы в любом случае сказали бы, или же это какой-то студент какого-то вуза, или же какой-то уже там доктор медицинских наук какой-то.
Однак нині, визнає колишній злодій, кримінальний світ себе майже викорінив. Тих чудоумільців із антизлочинною зовнішністю і біблійними поняттями уже майже не залишилося.
Это вообще идиотизм. Я как посмотрю на них, они грязные, они, ну, такое, ну, извините за выражение, черт закатай рубероид, знаете, ну, иначе я их никак не могу назвать, вот.
Як би там не було, як і у шістдесятих, так і у дві тисячі тринадцятому злочинці залишаються злочинцями. Тож правило обережність ніхто не відміняв.
Два роки умовно та позбавлення батьківських прав отримала мати маленької Надії. Протягом цих двох років рідна ненька, рівно як і батько малечі, не цікавились своєю дитиною. І ось тепер, коли Надійці знайшли нову родину, у рідних батьків прокинулись батьківські почуття. Чи зможе біологічна мати повернути свою дитину?
Це була звичайнісінька родина. Лідія з чоловіком жили у Золотоноші, що на Черкащині. У них було все, як у всіх – будиночок, господарство, троє дітей. Не було тільки щастя. З дітьми склалося зовсім не так, як хотілося. Молодший син – інвалід з дитинства, середній відбуває покарання за розбій в місцях позбавлення волі. Старша донька має уже свою родину, але зять трапився агресивний, одні сварки та побої. Та й чоловік любив заглядати у чарку. Одного разу, повернувшись додому, жінка знайшла його мертвим. Після похорону вирішила, заміж більше не піду, згадує Лідія. Та життя внесло свої корективи. Не минуло і року після смерті чоловіка, як жінка завагітніла. Причому каже, що про свій стан дізналася уже після того, як відійшли води і прийшов час народжувати.
Ні. От іменно, що я не відчувала, що даже, що до чого. Якби я хоч шевеління, хоч пару толчків були, хоч цей, я б вже обратилася по больниці. По-любому, щоб хоча б стати на учет уже.
Для родичів це був як грім серед ясного неба.
Вона сказала, що вона до- де дівчинку родила, все. Я давай там плакати, я кажу, ти що, ну, кажу, що, кому, що ти мені не сказала, що жили ми в місті в хаті, ніде нічого не сказала. <clears throat> Я тоді почала, ну, обсуждати, ну, кричати на неї сильно. Кажу, отказуйся від цієї дитини, і так стільки позору чоловік помер, ну, батько помер.
Але відмовитися від дитини жінка не збиралася. Батьком дівчинки виявився сусід Микола. Маленьку забрали додому і назвали Надійкою. Втім, старша дочка не могла пробачити матері такого вчинку, а маленьку сестричку одразу зненавиділа, згадує Даша.
Та якось зразу ні. Якось вона мені не рідна, чого не знаю.
Даша почувалася ображеною. Спочатку в їхньому домі з'явилася дитина, а потім мати привела в дім і нового чоловіка. В будинку почалися постійні скандали, згадує Лідія, і все через ревнощі доньки. Недовго думаючи, мама нас вигнала, каже Даша.
Я пішла до бабушки, кажу, бабушка, що мені робити? Я, я їй сказала, кажу, хай відказується.
Бабуся Надія підтримала онуку. А як же по-іншому, каже жінка, адже невістку я ніколи не любила та ненавиділа її з того самого дня, коли та з'явилася в моєму домі.
Я їй тільки просила його, синок, на що ти мені її привіз? Не дорозрішиш мені, каже, в неї женися, я повішуся. Та ти повісишся однеї, я ж бачила, що воно ж дебільне.
Так воно й сталося, витирає сльози Надія Іванівна. Це жінка його до могили довела, разом з Лідою у дім прийшла біда.
Я скажу, спасибо, що я не вбила. Лучше б я вже досі давно в тюрмі прийшла. А таку стерву.
Старенька бідкається, як Лідка так швидко могла знайти заміну її сину. Надія Іванівна знала, у спокої невістку не залишить. Вона підмовила старшу онуку звернутися до правоохоронних органів та написати заяву на матір, мовляв, та не виконує материнських обов'язків, пиячить та веде аморальний спосіб життя.
Шкода. Ну, а вона їх годує. Ви м, спитайте першу очередь, вона їх годувала. Вона їх там води, во- манки навар на воді дасть. Це що, питання дітське? А де молоко? А де е, е, кашка? А де все на світі? Де? Так вона й- та ще йшла до його ночувати. В неї, яке в неї серце? Так мені лучше хай чужа мати виховує цю дитину, як отака ізверг.
Сусіди Лідію захищають, обурюються, невістка – чужа кістка, от свекруха й не дає життя. Чого вона до неї причепилася?
Яке має вообще відношення свекруха до її? Вона прожила, хай скаже спасіба, із її сином, алкоголіком, конченим алкоголіком. Ця вся вулиця зна, вся Золотоноша.
Втім, соціальні служби у сварки не встряють. Вирішили перевірити, як там і що, і відразу після заяви приїхали до Ліди додому. Перед ними відкрилася жахлива картина. Кругом розкидані речі, бруд, і серед цього всього лежить маленька дитина. Дівчинку довелося відібрати, говорить в телефонній розмові начальник служби у справах дітей. На камеру не коментує, каже, що занадто болюча тема.
Якщо дитина майже в річному віці, а виглядить за своїм розвитком на шестимісячну, то що це говорить? Про що вона добивається? Вона довела дитину чуть ли до смерті, і, і якби ми її не відібрали, то я пояснення давав би тоді прокурору.
А сусіди Лідію захищають, то все наклепи говорять, ну приїхали соціальні працівники не в той момент, ну буває. А Ліда за дітьми дивиться належно. А що не завжди вони були чисті, так це ж діти, хіба за ними встигнеш, їх у неї аж четверо.
двадцять один год за інвалідом е, доглядати, це страшне, це страшне. Ми всі шокіровані. Виросла і Даша, вирос і Антон. Ніде не померли, не, з куском хліба не ходили просити.
Та й сама Лідія говорить, за порядком стежить як може. Крім маленької дитини, у неї на руках двадцятиоднорічний інвалід, за яким потрібен неабиякий догляд, тож поприбирати не завжди встигала. Втім, у прокуратурі були іншої думки. Вони подали позов до суду, де за злісне невиконання батьківських обов'язків Лідію засудили на два роки позбавлення волі, умовно. А Надійку забрали до притулку. Жінка й досі не розуміє, як чужі люди можуть вирішувати, з ким проживатиме її дитина. У неї є батько і мати, то де справедливість?
Позбавити батьківських прав можна на таких підставах. Якщо батьки жорстоко поводяться зі своїми дітьми, якщо вони зловживають алкогольними або наркотичними засобами, якщо вони ухиляються від своїх батьківських обов'язків або засуджені за будь-який злочин стосовно дитини.
Тата маленької Надійки батьківських прав не позбавили, тож він міг забрати дитину, але він цього не зробив, кажуть в соціальній службі. Чому, у чоловіка є свої пояснення.
А мені сказали, це там де Харіно, то все на світі, що нехай півгода побуде у Черкасах. Так як я сам дитина слабенька, я сам просто-напросто не, не потягну.
Але ні через півроку, ні через рік батько дитину так і не забрав. Більше того, за два роки перебування Надійки в будинку дитини він відвідав її тільки декілька разів, тому і його за цей час позбавили батьківських прав на дівчинку. Півроку. А потім іще півроку. Лідія рахує час, який минає занадто швидко. Ось іще трішечки, каже жінка, і мине дворічний термін позбавлення волі. За цей час вона вирішила, що виправиться і обов'язково поверне свою маленьку донечку, тим паче, що має на це повне право.
Батько чи мати, який позбавлений батьківських прав, може звернутися до суду з заявою про відновлення батьківських прав. Ну, для цього вони повинні надати всі довідки, що, ну, в нашому випадку мати, так, що вона працює, що вона має належне житло, для цього складається акт цією ж соціальною службою, що вона має заробітну плату, за якою вона може утримувати дитину, що вона, якщо дитина знаходиться в дитячому закладі, то що вона відвідує дитину, що дитина її визнає як мати.
Щоправда, Надійку Лідія відвідала за два роки лише двічі. Та це нічого, говорить мама. Зараз переїхали в інший будинок, матеріальний стан покращився, тож є всі шанси забрати дівчинку додому. І у їхньому житті все зміниться. Дитину повернуть, і вони житимуть щасливою родиною. За цей період від Миколи вона народила Надійці сестричку Ніну. Маленькій буде сумно. Лідія вже зібралася подавати заяву на відновлення батьківських прав, але не встигла.
двадцять шостого жовтня в мене того року закінчився срок, то вже Наді не було.
Дівчинку удочерили. Як пояснили нам в особистій розмові за зачиненими дверима у соціальній службі, Надя потрапила в дуже хорошу родину. Їй там буде добре. Свою біологічну матір дівчинка навряд чи пам'ятає, і вже інших людей вона називає мамою і татом. Але Лідія Заїка з цим не згодна, вона хоче забрати дитину додому.
В неї є я і батько. Ми виховаємо дітей. Дві сестрички, вони повинні разом бути. Як не є, але вони рідні між собою. І батько в них один. І мати теж одна.
Юристи кажуть, процедура усиновлення відбулася на законних підставах. Дівчинку змогли віддати прийомним батькам, тому що вона мала статус круглої сироти, адже біологічні мама й тато були позбавлені батьківських прав. Згідно з законодавством нашої країни, тепер Лідія не зможе дізнатися, у кого її дитина. Та й повернути її додому вже практично неможливо. В Україні діє таємниця усиновлення, і до вісімнадцяти років дівчинка не дізнається, хто її біологічні батьки. А після вісімнадцяти таємницю розкриють тільки за згодою прийомних батьків.
Розголошення таємниці усиновлення всупереч волі усиновителям карається штрафом до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами до двох років.
Але Лідія впевнена, дитина повинна знати, хто її мати і батько, адже її тут дуже люблять і чекають. Такої ж думки і уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко. Він виступив з ініціативою скасувати таємницю усиновлення. Зараз ведеться робота з розроблення відповідного законопроекту, і після проходження всіх процедур він потрапить на розгляд Верховної Ради.
Дитина повинна знати про те, що вона усиновлена. Згідно нашої пропозиції, в першу чергу скасовується таємниця усиновлення для дитини. Разом з тим, у батьків-усиновителів залишається право не розповсюджувати інформацію про усиновлення для третіх осіб, в першу чергу для біологічних батьків.
Психологи говорять, дитина не іграшка, і нехай вона маленька, але вона розуміє, кому і наскільки вона потрібна у цьому світі. Кожна дитина відчуває любов своїх рідних, і тільки щаслива сім'я формує необхідний психоемоційний стан дитини.
Семья – это не поле битвы, это не поле боя, где все друг друга, друг другу враги, все должны стрелять или отстреливаться. Семья – это вообще пространство, в котором люди должны друг другу доверять и заботиться друг о друге. Иначе это не семья, а патология.
Сім'я, де кожен почуває себе комфортно, де панує добро і любов, а передавати дитину з рук в руки, з родини в родину не варто. Але фахівці говорять, як би дивно це не звучало, вони радять повертати дітей біологічним батькам. Так, у минулому році п'ятсот двадцять дев'ять дітей повернулися до своїх біологічних батьків. Втім, фахівці говорять, що це зовсім незначна цифра, адже у дві тисячі дев'ятому році таких дітей було тисяча чотириста сорок дев'ять. Ніна бачила сестричку лише раз в житті. На згадку у неї залишилося декілька фото і все. Але, можливо, вони коли-небудь зустрінуться. І хто знає, може зупиняться, але, скоріш за все, пройдуть повз. Як розходяться чужі люди, ні на секунду не здогадуючись, що в їхніх жилах тече одна кров.
Дивіться у наступних програмах. В Умані троє чоловіків прямо з робочого місця викрали молодика та привезли до лісу. Жертва зрозуміла, що нападники – це захисники правопорядку, які таким чином розкривають черговий злочин. Він і вона – громадянська родина, що після розлучення жорстко почала ділити спільну дитину. Дивіться про методи та стратегію цієї сімейної ворожнечі у наступних програмах. У кожного своє життя, а відтак і свої негаразди. Проте, стежачи за нашими випусками, напевне, кожен з вас зможе знайти відповідь на своє проблемне питання. З вами була Служба порятунку.